Я пам'ятаю такий кумедний повчальний випадок свого шкільного дитинства. Якось нам на уроці фізики задали домашнє завдання, для нас дуже складні задачі. І так виявилося, що ніхто ці задачі не розв'язав. Рано ми прийшли до школи, перший урок фізика має бути, і ми перед тим класом фізики зібралися всі, скучкувалися цілий наш клас і радимося, що будемо робити. Ну ніхто не вирішив задачу, навіть не мав кого списати, якщо би хотів. Ну і вже ми йдемо так на урок, приходимо, посідали, і вчитель суворий, хороший вчитель, приходить і питає домашнє завдання, хто вирішив, і хто руку не піднімає. Вчитель одного підняв, той не знає, другого підняв, не знає. І нарешті питає, ну а чому, ну чому, ну що ж ви не вирішили? І одна дівчинка витримує і каже, та ви якесь таке дурне задали, що ми тут не можемо ніяк вирішити. І суворий вчитель каже, якщо це ви не змогли вирішити, це не означає, що завдання дурне. Це швидше всього ви. Ну, не буду договорювати. Але, любі брати і сестри, так часто буває. Якщо ми щось не можемо збагнути, то, можливо, це не тому, що воно дурне. Може, нам бракує мудрості, може, нам бракує розуму це збагнути, це зрозуміти. Також пам'ятаю, як я починав читати Біблію у підлітковому там віці. Перший раз я перечитував Святе Письмо, собі постановив, що все я так перечитаю від корочки до корочки, від обкладинки до обкладинки. Це в мене зайняло багато часу. Але на початку, коли починаєш читати, таке захоплення, Бог сотворює світ, Каїн, Авель, ось ті перші подорожі. Ти в такому захопленні це все читаєш, а потім приходиш до родоводів, до того, хто які землі отримав спадок, хто які пожертви має скласти, імена за іменами, числа за числами, рахунки за рахунками, читаєш годину, дві, три, губишся, не розумієш, не знаєш, воно тебе дратує. І ти думаєш, а в чому тут глузд? І тільки з часом розумієш, що глузд є. Це тобі глузду бракує збагнути те все, що там сказано. На сьогоднішнє Євангеліє ми всі прийшли до церкви, щоб почути щось нове, гарне, навчитися, збагнути, зрозуміти. І нам з самого початку починається родовід. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив, і пішло-поїхало. І ми думаємо, а де мудрість? А мудрість вже почалася, брати і сестри. Така, якої збагнути не зможемо.
Від сотворення світу люди жили на цій планеті. Одні за одними. І кожен, хто народжувався, думав, все, я володар світу. Все це мій світ, це мій дім, це моє. Проходить пару років, вже є хтось наступний, який так само думає, я володар світу, я тут головний, це мій світ, це моя земля, це мій дім, це я тут господар. Пару років проходить і знову ж хтось наступний. І так воно від сотворення світу і дійшло до нас. І ми так само думаємо, от ми, от я, от головний, от молодець, от то моє. А ось той вітер часу вже дує мені в обличчя і вже здуває одного за одним з наших знайомих, рідних, близьких. І ми над цим і задумаємося, і не задумаємося, то ще не я, то ще не мене. Я ще багато, я ще можу, в мене ще багато часу. А ось той родовід, він летить, він продовжується один за одним. І знаєте, як нам не цікаво слухати ті всі імена, років через 200 хтось може прочитати наш родовід і побачить Василь, і пішло далі. Для когось в майбутньому це може бути навіть нудно. А це ціле моє життя від народження до смерті. Для когось воно таке байдуже, що аж скучно читати. А це люди, це особи, які жили, які чекали, які сподівалися, які надіялися. І завершується родовід народженням Ісуса Христа. Он, хто нарешті дає сенс тому всьому, що перелітає, тим всім іменам, тим всім родоводам. Он, що дає основу буття для чого? Ісус Христос. Він прийшов і зупинив безглуздість, бо Він дарував вічність. В Північній Америці є та ріка Ніагара, ми всі про неї чули, одна з найкоротших рік в світі, 56 кілометрів всього-навсього має. З'єднує два озера Ері і Онтаріо. Але на цій ріці ми чули про той Ніагарський водопад. Той страшний, могутній, жахливий Ніагарський водопад, ширина його 1200 метрів. А його рев такий жахливий, що біля нього говорити неможливо, що за кілометри і кілометри чути той рев і той гул водопаду. Але що цікаво, є екстремали, які люблять лоскотати собі нерви, і вони на тих човнах, байдарках спускаються поверху водопаду до його краю, щоб потім силою вирватися з течії, яка несе туди в прірву, туди в смерть. Що цікаво, дуже багато людей загинуло тих екстремалів. Що вони хочуть полоскотати собі нерви, підпливають до краю і не встигають, і не можуть. І ця вода забрала, і вже потім останки там шукають, щоб хоч щось похоронити.
І ці екстремали говорять, що ось тут, перед самим водопадом на горі, є острівець, який називають, одні називають дедлайн, мертва лінія, інші межа спасіння. Але всі говорять про одне. Якщо ти проплив попри цей острівець і не встиг за нього зловитися, як за крайню межу, ти вже з тієї течії ніколи не вирвешся. Як місцеві ті племена, ірокези, які там проживали, вони говорили, що це ріка Ніагара, що це життя людини. От є два озера, які вона з'єднує. Дві тих безмежності. Вічність до нас, вічність після нас. І ми та коротесенька ріка. І ми народжуємося в якійсь спокійній атмосфері, якійсь спокійній течії і думаємо, Боже, в мене ціле життя попереду, океан, безмежність. Я все встигну, я все зроблю. Та в мене стільки часу. А потім тебе течія підхоплює 56 років. І вона вже тебе так несе до краю, що ти схаменутися не можеш. Ти ловишся за все на світі, ти гребеш як можеш, ти стараєшся як можеш, але течія тебе несе невблаганно. І це острівець спасіння – символ Ісуса Христа. Хто вхопився за Господа серцем, душею, вірою, йому вже не важливо то течія, бо він вже з Богом. Він вже знайшов вічність. А хто промахнувся попри цей острівець, хто не встиг зловитися, просто течія часу змила, що його чекає в вічності? Брати і сестри, от наближається Різдво Господнє. Ось той острівець від Бога приходить до нас, як наше спасіння. Щоб ми вхопилися за нього. Бо нас чекає вічність, але яка то буде вічність? Якщо без Бога, просто загибель. Якщо з Богом, то вічність з Богом, ми спасені. От сьогоднішнє Євангеліє Євангелист Матей спочатку писав для християн Палестини, писав на їхній мові арамейській. І це для нас, знаєте, родовід, він не такий вагомий в нашій культурі, як в тих євреїв. Для них родовід був найважливішим доказом, який лише може бути. Вони свої родоводи плекали від Адама. Вони знали імена. Вони цим страшенно пишалися. І вони знали з передання, що Спаситель має народитися від Авраама, від Давида, вони це знали. Тому слідкували пильно за своїми родоводами, за родоводами своїх ближніх. І знаєте, для них цей родовод Ісуса Христа наскільки вагомий доказ, що Христос і що Ісус є справді Христос і справді є Спаситель, що ми навіть зрозуміти цього не можемо. От для них навіть не таке Вражаючи, що під час народження Ісуса небо відкрилося і ангели заспівали. Ну і заспівали. Це нас вражає, а для них, ну добре, що Христос мертвих викликав з гробів. Ну дивно, страшно. Але ото, що родовід, оце для них найважливіше. Знаєте, буває, людина вчепиться за якусь дрібницю в своєму житті, за щось невагоме таке, не дуже вагоме. І тримається з нього руками, зубами, і попри неї світ пролітає. А людина за якусь нікчемність тримається. Отак євреї з тими своїми родоводами. І для них поданий цей родовід, що, знаєте, Бог наскільки милосердний, що навіть, ну хочеш ти цього, на тобі це. Хочеш ти так, на тобі так. Що я тобі ще маю дати, щоб ти повірив, щоб ти прийняв. І так в нашому житті, скільки в житті відбувається ласки Божої, всього довкола нас, Бог своїми ласками, благословеннями, дарами, а ми за якусь дрібницю вчепимося і не хочемо Бога бачити, не хочемо молитви бачити. Все решта пролітає попри нашу увагу. Цей родовід відкриває велику таємницю також Божої любові не тільки до людства, але і до жіноцтва, яке було чомусь постійно упосліджене і принижене. Якщо ми подивимося на цей родовід, ми побачимо імена чотирьох жінок. То була Фамар, Рахав, Руф і від Урієва. І це перше підмітив Іван Золотоустий, так перше почав про це говорити. Якщо ми придивимося до цих жінок, вони в своїй історії були, далеко не найсвятішими. А навіть більше сказати, вони і попали в цю історію через своє таке не дуже таке, але ж привабливе життя. От Фамар, перше, вона не мала дітей від свого чоловіка по кінця, і вона просто лягла зі своїм тестем, там, тайкома обманом туди-сюди, щоб отримати дитину. От Рахав, блудниця, яка опустила там свій дім шпигунів. Руф, яка тайкома пішла в намет до Вооза. Про Урієву навіть не сказано її імені, що Давид породив сина від жінки Урієвої. Урій був чоловік, який мав жінку, і вона з Давидом так блудила, що аж Давид вбиває її чоловіка Урія, а її бере до себе. І ми так дивимося, але цей родовід закінчується останнім, п'ятим жіночим ім'ям. Ім'ям Діви Марії, найсвятішої, святішої від всіх жінок і від всіх чоловіків, і від всіх царів, і від всіх князів, і цілий світ падає на коліна перед нею, визнаючи її за Матір Божу. І Бог очищує гріхи і чоловіків, і жінок, і всіх очищує, і піднімає велич жіноцтва.
Оте жіноцтво, яке було описано в родовід як приниження для жінок, а воно виявилося найбільшим вивищенням. Останнє ім'я Марія. Чесніше від самих ангелів, від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів. Любі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, вона така мудра, така глибока, що нам глузду ніколи не стане, щоб збагнути те, чому ми глузду не бачимо. Але найважливіше, що ця неділя – неділя перед Різдвом. Наближається Різдво. Скоро буде Господь. Ось та межа спасіння. Ось той острівець життя. Він до нас приходить. Спішімо вхопитися за нього. Ми думаємо, що наше життя ще таке довге, але течія вже нас так несе до краю, що ми навіть збагнути цього не можемо. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!